Замість квитка – новорічна іграшка. Таку акцію запровадили у Дніпропетровському історичному музеї. Там протягом року збирали колекцію ялинкових прикрас. На свята зробили експозиції понад півтисячі іграшок. Кожна з них розповідає про конкретні історичні події. Поповнити колекцію музейники запропонували й гостям. До акції долучився Євген Павленко.
Кукурудза, морква, баклажан та огірки – радянські іграшки хрущовського періоду. А ось будьонівці з 30-х років минулого століття. Поряд броневики, а також парашути, полярники та літаки.
Полетела в космос ракета, на елке появились космонавты и ракеты. Мы боролись за высокий урожай кукурузы, и кукурузные початки тоже появились на <clears throat> елках. Появился фильм «Карнавальная ночь», и на елке мы стали видеть часы, на которых без пяти 12.
Ось вони, ці годинники. Поряд іще одна ознака епохи – горбатий запорожець. А ще в експозиції багато мультяшних героїв – казкові білочки, зайчики, айболіт з компанією.
Шоколад настоящий. Да, конечно, настоящий. Ну, не из песка.
Знайшлося місце не лише для радянських, а й для суто європейських прикрас, пряникових будиночків. Діти від усього цього в захваті.
Не было игрушек тогда, и украшали разными пряниками и яблоками. Это необычно для нас, потому что мы привыкли украшать разными шарами, но интересно.
Скляні ялинкові прикраси дуже тендітні і часто ламаються, кажуть у музеї. Тому навіть влаштували акцію. Кожен охочий може принести із собою старовинну прикрасу і отримати за це безкоштовний квиток на екскурсію. Євген Павленко, Олександр Шалдибін, Перший національний.